Слава Україні! В етері ігрові новини, підсумки тижня. Глядачам подобається, мені не складно їх робити, тому вони будуть виходити і надалі. Щоб пройти повністю всю Gotham Knights, вам потрібно буде декілька проходжень, а саме 4. Бо в грі саме стільки буде персонажів, і за кожного з них обов'язково треба буде зіграти. Games Radar повідомляє, що ПК-сервери Dark Souls 3 повстали знову з мертвих.
Це ж було вже.
Ідіть і грайте, поки вони знов не впали. В команді, що створює серіальний Last of Us, завелась
Йобана, блядь, русня!
конкретно режисер. От тепер і живіть з цим. Якщо ж вам мало кринжових серіалів від Netflix, не переймайтесь, тепер будуть ще й ігри. Так, Netflix заснував ігрову студію. Після запису цих новин я прогуглив, що та у них вже там кілька тих студій є, тому Netflixових відеоігр буде набагато більше, ніж я думав. Корейська організація, що відповідає за призначення вікового рейтингу, призначила ще офіційно не анонсованій новій Silent Hill віковий рейтинг 18+, цим самим спаливши розробку гри.
Спалився.
З нової ревізії PlayStation 5 виколупали процесор і помітили, що він менший, ніж у попередній версії.
Дурня, на вигляд, наче якесь дешеве гімно.
Зливачі повідомляють, що розробка шостої GTA-шки вартуватиме 2 мільярди доларів. Вийде цей дорогезний проєкт, згідно тих же пліток, десь у 2025 році. Думаєте, то все в рекордах?
Ніт.
Пост в Твіттері від Rockstar, що підтверджував витоки, став першим в історії ігровим твітом, який перевищив 1 мільйон лайків.
Ніхуя собі, блядь.
Жахастику Сома 7 рочків. Чим не привід перепройти українською? Українізатор, як завжди, в описі до цього відео.
Все тобі дарую, дарую день народження.
Кіберпанк перегнав третього курвака по кількості одночасних гравців. Їхня кількість, за даними CD Projekt, приблизно 1 мільйон. Напевно, такому бусту варто завдячувати анімешці, завдяки якій хочеться повернутися в гру та різними способами вбивати Адама Смешера. Третій сезон серіального Відьмака зарелізиться влітку 2023 року. Тоді, напевно, теж варто чекати приросту одночасних гравців, але у третього відьмачідла. Оце, напевно, сидите і думаєте, чому Майкрософти не продають білий Xbox Series X.
Ня.
Anyway, в рекламі засвітилась біла коробка X. Проте ні, це абсолютно кастомний. Microsoft підтвердили, офіційно такого собі придбати не можна. Але хто завадить вам перефарбувати оригінал?
Повір, це місце міняє людей.
Правда? Яким же чином?
Я був раніше білим.
Знаєте, якого персонажа всі хочуть бачити в MultiVersus?
А тепер назви ім'я.
Гейзенберг.
You're goddamn right.
Правильно.
Так, Волтер Вайт посідає почесне друге місце у списку бажаних. Якщо ж відкинути мрії фанатів та глянути, якого ж персонажа додадуть, то це, скоріше за всього, буде Рік із Ріка та Морті. Та онук уже присутній в грі, на жаль, озвучував його не Падон.
Раніше і мене вела дорога пригод.
Харві Сміт, директор Arkane Studios, розповів, що його студія мала розробляти четвертий Thief, але проєкт так і не побачив світ.
Хто?
У мене ж очі за слізьми заливаються.
В мережу потрапили концепти залізної людини з Фортнайту. Раніше скін залізної людини траплявся у вальгальних асасинах. Невже Марвел готує якийсь івент? Прикольно було б його застартувати під вихід трейлеру окремої забавки про залізну людину. Доповнення до селянського резиденту, що додає камеру від третьої особи, не дозволить вам роздивитись обличчя Ітана Вінтерса.
Ні? Я так і думав.
Поки до нас наближається холодна зима, організатори Е3 готують спекотне літо, анонсувавши свою конференцію, що пройде з 13 по 16 червня.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Take-Two прогнала копняками студію People Can Fly.
Та ну, пішов ти.
Невже?
Відомої для багатьох забавкою Outriders. Трапилося це все начебто через проєкт під кодовою назвою Dagger, тобто кинджал, що розроблявся близько 2 років. Якщо ж вам до душі ігри People Can Fly, не переймайтесь на цю забавку, права залишаються в них. CD Projekt Red розігрують новеньку інвідівську RTX 4090. Але просто так отримати її не вийде, ясна річ. Доведеться попітніти. Проте подробиць, що саме робити, поки ніхто не знає. Лише натяки є, що необхідно моніторити твіттерську сторінку CD Projektів. Дісней вміло створили конвеєр із фільмів, а тепер бажають повторити приблизно щось таке ж із іграми. Тільки за брендом Зоряних воєн Мікі Маусна корпорація жадає кожні 6 місяців хоча б одну гру. До речі, ще трохи й про кіно. Тут головне не перетворитись у гік і не тільки новини.
Я жартую чи не жартую?
Так от, відтоді, як Дісней захапали франшизу Людей Хрестик, новин про вихід нового фільму про Дедпула не було чутно. Аж раптом Райан Рейнольдс заспойлерив відосом, що він зміг вмовити Г'ю Джекмана повернутись до ролі Вульверіна.
Hey, Hugh, you want to play Wolverine one more time?
Yeah, sure, Ryan.
на один спільний проєкт. Вертаючись до новин ігор, хочу вам я розказати, що варто в стімі Хойку четверту забрати. Так її роздаватимуть ще один день, тому варто поквапитись. Intel обіцяє шалені розгони нових процесорів,
Скорость охуевающая.
що зарелізяться вже 20 жовтня. Начебто, маючи хороше охолодження, ви зможете погнати камені Raptor Lake до 6 ГГц. А от нові процесори від AMD вже доступні американським збирачам, але не нам.
Помилочка.
Крім вчорашнього відоса, де було анонсовано третього Дедпула, був ще один дуже смішний, який пояснював, яким макаром Логан потрапить до фільму, якщо коротко, то...
Діло було в 41-му році, мені було тоді 13 років.
Thank you, Kevin Feige.
Love you, Kevin Feige.
Час апгрейдити ПК, щоб зіграти в симулятор збирача ПК.
2 місяці я його тулив, поки стулив.
Що зарелізиться вже 12 жовтня. До речі, про апгрейди. 12 жовтня, крім нових інтелівських процесорів, надійдуть у продаж також і їхні відеокарти, що вмітимуть у рейтрейсинг та матимуть аналог фіч конкурентів по типу DLSS чи Fidelity FX. Недовго думаючи, сині каменярі обізвали цю технологію HSS, надихаючись чи то технологією від Nvidia, чи то Xbox SS. Тім Свіні дедалі більше надихаючись гейбівським стімом, додав до Epic Games Store можливість сортувати ігри, як заманеться, створюючи власні колекції. Grounded релізнувсь, покинувши притулок дочасного доступу, отримавши версію 1.1. Electronic Arts вирішили створити свій клон Monster Hunter, назвали цю гру Дикі Серця і пообіцяли випустити десь 17 лютого на ПК та Next Gen консолі.
Вже за якихось 5 днів усі ми розбагатіємо на 100 мільярдів доларів.
Тим часом інша корпорація зла, що зветься Ubisoft, знов перенесла Skull and Bones на 9 березня 2023 року цього разу. Ну добре, хоч зовсім не відмінили ту гру. Також мережею ширяться плітки, що шостий Far Cry отримає ще одненьке доповнення. Другий Dead Island буде дотримуватися традиції першого та не дасть вам вічної зброї, що не ламатиметься. На думку директора з дизайну Адама Дакета, це логічно та реалістично.
Звучить раціонально.
Антологія темних картинок отримала оновлення графіки та швидкодії для Xbox Series X та SS і, звісно ж, для PlayStation 5. Крім того, для Man of Medan додали бонусний розділ та нові рівні складності. Вони, до речі, доступні також і наступним частинам.
Всі, хто активно слідкують за Sony, вже знають, що вони планують випустити Returnal на ПК. Цього разу в мережу потрапили кадри тестування DLSS та Fidelity FX. Лишилось дочекатись офіційного анонсу та й все. От Returnal Returnal, а більшість чекає виходу Bloodborne.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Але попри все це, дуже файно, що тепер ігри тестують довгенько перед тим, як їх випустити на ПК. От перша версія Horizon була взагалі неграбельною.
Hey, Fernand. My eyes are up here.
I'm looking at your spear.
Самовпевненість його згубила.
Вже сьогодні PlayStation Stars працює в азіатському регіоні. В Європі варто чекати 13 жовтня. У нас, напевно, так само.
Україна – це Європа.
Офіційно Google Stadia закриють стадію 18 січня 2023 року.
Go find Stadia, boy. Don't worry. He'll never find it. Okay.
Google пообіцяв відшкодувати всі гроші, що встигли витратити користувачі цієї платформи хмарного геймінгу. А от Terraria, незважаючи на слова розробників про кінець підтримки, отримала цікаве оновлення, що включатиме в себе багато нових предметів, перевернуті світи, оновлення системи ближнього бою та можливість перетворюватися на вовка. Жахастик The Chant отримав ще один трейлер, де більш детальніше показують боївку та трохи сюжету. Реліз обіцяють 13 листопада на всіх Next Gen консолях. Dead Space без прав на Dead Space, але з батьком Dead Space Callisto Protocol отримав ще один трейлер. В ньому детальніше показали космічну в'язницю та те, що вона не виключно чоловіча.
Оце так несподіванка.
Тим часом творці оригінального Dead Space обіцяють більше м'яса, нові побічні квести та розширені локації. А от чого не буде в грі, так це екранів завантаження. За словами розробників, ви бачитимете екран завантаження лише під час входу в гру, або ж якщо вас вб'ють. Scorn перенесли на ближче.
Так, ви почули все правильно.
Так, заграти в цю цікаву гидоту можна буде вже 14 жовтня. А зробити це потрібно обов'язково, бо там буде офіційна українізація. Я не втомлюсь це повторювати, бо це
База, так би мовити, основа, стрижень, наріжний камінь і фундамент.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати творити для вас ранкові дайджести.
Дякую, дякую, дякую. Ви просто котики.
А тепер момент для тих, якщо я його, звісно, зможу реалізувати, хто дивиться це відео в навушниках. То я в лівому вусі був, тепер в правому або навпаки, хизи, як там воно вийде. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Все!